Солодкий шлях до серця або Знайду пару коханому. Найкраща мелодрама України розповість історію дівчини-кондитера, яка розпалює серця та поєднує пари. В українському кіно відкриється завіса кондитерської кухні, на якій працює головна героїня Надія. Особливість цієї майстерні насолод не тільки в тому, що дівчина робить неймовірні торти. Вона у ролі Купідона допомагає людям знаходити свою ідеальну половинку. Тому в кулінарному світі в серіалі тільки й розмов, що про кохання. Коли в солодкій майстерні з'являється новий кондитер, вся увага прикута до нього. Не дивно, адже крім зовнішності Віктора, жіночий колектив приваблює його гострий розум і кулінарні здібності. Подруга та колега головної героїні просить її про невелику послугу – поспілкуватися з Віктором від її імені. Водночас Віктор та Надія посперечалися, що дівчині вдасться знайти йому другу половинку, як відбудеться перше побачення за планом свахи і як розгортатиметься таємне листування. Сюжет серіалу Сюжет серіалу «Сталеві нерви» знайомить нас із молодим і талановитим менеджером Максом. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса впевнений, що без друзів і кохання життя не має сенсу, тож знаходить власний спосіб повпливати на онука. Тепер у Макса є вибір – заручитися із дівчиною, яку йому вибрав дід. Саме вона допоможе змінитись егоїстичному онукові, або ж втратити керівну посаду в сімейному бізнесі та бути виключеним із заповіту. Макс не збирається здаватися і втрачати компанію. У нього є свій план, як виконати поставлену умову, але водночас залишитися вірним собі. Обраницею стає не надто приваблива медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Курс щасливого життя – це серіал, що вражає та змінює світогляд. Проводячи лекцію студентам, Тетяна Кручко, викладач практичної психології, розповідає історію хлопчика Дем'яна. Він майже не спить, тому що бачить погані сни. Його батьки постійно працюють та не помічають жодних змін у поведінці дитини. І лише бабуся вдається до кардинальних рішень. Чи зможе Тетяна допомогти хлопчику, який у нього діагноз? Та поява кого завдасть проблем у житті самої психологині? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше. Бувай!